Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні супер спонтанне відео, яке я вирішила робити під дію свого натхнення. Якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, чи я колись знімала ось так спонтанно відео, але зараз мені захотілося. Все через те, що я зрозуміла, що останнім часом я стала тією читачкою, яка не читає книги, а купує книги. І на моїх книжкових поличках з непрочитаними книгами, власне, надзвичайно багато книг. Перепрошую за таку кількість слова книги, але як не крути, в мене книжковий канал. Тож завжди я намагалася тримати близько 10 книг, тому що велика кількість непрочитаного, вона особисто мене пригнічувала, тож я старалась ніколи не скуповуватися. Але так сталося в моєму житті останнім часом, що я маю мало часу на читання, і я зрозуміла, що час на читання я компенсую покупками, і справді <laughs> моя полиця з непрочитаним дуже зросла. Тож сьогодні я хочу вам показати, які книги зараз є на моїх поличках і що я буду читати влітку. Тобто це такі, знаєте, імпровізовані літні плани. В першу чергу хочу сказати, що ось тут знаходяться мої непрочитані книги, проте ви їх, напевно, <laughs> не бачите, тому що вони на нижньому ярусі, хоча вони вже і трішки тут є. А ось тут в мене знаходиться частина книг видавництва «Час майстрів», яка потрібна мені для створення контенту на їхніх сторінках у соцмережах. Тож ці книги насправді також частково є <laughs> мною не прочитані, тому що я їх читаю поступово, дещо своїми дітьми, дещо по потребі для створення контенту, але насправді тут також багато історій, які б мені хотілося прочитати. Взагалі, на цьому стелажі відбувається страшенний хаос, мені дуже хочеться навести тут порядок, але за браком часу, місця це дуже складно. Тому давайте, напевно, почнемо з того, що хоча б відберемо книги, які б я хотіла прочитати. Але ні, я збрехала, я хотіла розпочати з того, що я вам покажу книги, які я читаю ось зараз в цьому моменті. Перша книга – це «Правила будинку Сидор» Джон Ірвінг. Я зараз на 200-й сторінці, і це насправді дуже класна книга. Я зрозуміла, чому є багато поціновувачів як цієї історії, так і самого автора. Справді, він створює дуже незвичні сюжети, хоча вони про буденні речі, можна так сказати, але ти ніколи не подумаєш, що їх можна оформити в таку історію. Насправді в цій книзі є закладена досить таки важка основа, адже ми читаємо про притулок сиротинець для діток. І тут працює лікар, який виконує роботу як Бога, так і диявола. Тобто він приймає пологи та робить аборти. Цікаво, тут обігрується вся ця професія, і в центрі сюжету, окрім цього лікаря, з'являється хлопчик, який, власне, виріс у цьому притулку, і лікар Модрина вчить його всім своїм знанням. Про те, чи обере цей хлопчик такий самий шлях, як наш лікар, звісно ж, ми дізнаємось з цієї книги. Так само і я, <laughs> звісно ж, дізнаюсь з цієї книги, тому що я ще не прочитала на 200-й сторінці, але впевнена, що впродовж місяця я маю її прочитати.
Трішки мені складно через те, що це великий об'єм і тут, дуже дрібний шрифт. І це, знаєте, не мотивує до читання, особливо коли мало часу. Наступна книга, яку я прочитати планую до кінця травня, обов'язково, звісно ж, це «Тигролови», тому що по цій книзі я проводжу книжковий клуб. Долучайтеся, якщо маєте бажання. Приблизно раз на місяць, раз на 2 місяці ми обираємо книгу з асортименту «Час майстрів» і разом її читаємо. Видавництво надає безкоштовно електронний файл книги, та ви будете мати ексклюзивну знижку у 30% на паперовий. То з цього місця ми читаємо «Тигролови», учасники клубу самі обрали цю книгу, і я, якщо чесно, радію, тому що я буду вперше читати цю історію. Я вже почала два розділи позаду, і це класне читання. Ще одна книга, яку я також планую закінчити до кінця травня, це «Посібник з убивства хорошої дівчинки». Ну я вже не могла, я стільки чула позитивних, класних відгуків про цю історію, що все, я вирішила її прочитати. І справді, це класний підлітковий детектив, він захоплює з першої сторінки, і це відпочинкова література на 100%, тому після робочого дня, дня з дітьми, це просто ідеально для мене, щоб відпочити. Але я вам збрехала, останньою краплю стало, чому я вирішила читати цю книгу, це серіал, який я переглянула, є по першій книзі. Він дуже і дуже класний, там дуже класна картинка англійського маленького містечка, мені так сподобалось, що я вирішила прочитати книгу і не пожаліла. Виходить, що я спочатку подивилась екранізацію, а потім книгу, тому що історія справді класна і не все було показано у фільмі, тому мені цікаво читати. І остання книга, яку я ось тут маю, тому що я якраз <laughs> по ній відзнімала контент, це Тім Талер або «Проданий сміх». Я не читала ще цю історію і дуже хочу з нею познайомитись, тому я хочу її влітку прочитати. І це, напевно, що, можливо, навіть буде книжковий клуб, тому що тут закладена класна основа на подумати, і думаю, про це буде цікаво поговорити. Ще перед тим, як розгрібати полицю, я хочу з вами відкрити одну книжечку. Так трапилося, що назбиралися КСД коїни, і можна було купити якусь книжку з дуже вигідною ціною. Тож я придбала цю, яка вартує біля 600 гривень, а придбала я її за 250 гривень з доставкою. Так, в мене зараз такий брак часу, що мені навіть було лінь просто їхати в фізичний магазин КСД, хоча у Львові він знаходиться в центрі міста, і це досить таки зручна локація, але я вирішила замовити. Тож, давайте я вам покажу, що тут є, тому що це якраз до теми тих книг, які я вам щойно показувала. Та-дам! Голлі Джексон, і це «Хороша дівчинка, зіпсована кров». До речі, ось попередню книгу це мені подарували, а другу ось я купила по такій знижці. Дивіться, як вони класно виглядають разом.
Класно, я думаю, що буду одну за другою читати, дочитаю цю і почну одразу наступну. І, звісно ж, я планую і третю купляти, але би хотілося, звісно ж, <laughs> здобути якусь знижку, тому що ціни на ці книги все ж таки, знаєте, такі дуже і дуже небюджетні. Тобто це книги, які я вам щойно показала, це мої просто ультра найближчі плани, кінець травня, початок червня. Далі переходимо до полиці з непрочитаним. Ще на хвилинку, а вже ж перемістимось на кухню, тому що коли ти розгріб просто мільйон книг, потрібно попити кави, як же ж інакше. І а вже ж це буде кава від 25 Coffee Roasters. У мене тут новинка, яка вже насправді починає закінчуватись, тому що я її <laughs> п'ю останні тижні, і це просто захват. Це Індія Карнатака, різновид арабіки, аромат жовте яблуко, смак жовте яблуко, грильяж спеції, після смак какао. І це справді дуже класна кава. Це для мене фаворит відкриття останніх тижнів. Я просто обожнюю якісну каву. Насправді, коли ви перейдете на кльову каву, ви не захочете купляти те, що можете знайти у магазинах. Тож, я вас взяла взагалі на кухню, хоча ви мене затримуєте, бо я хочу вже пити каву, щоб нагадати вам про ПРОМОКОД read25, який дає вам знижку 15% на всю зернову каву 25 Coffee Roasters. Не відмовляйте собі в цьому задоволення, це та дрібничка, той нюанс, який надасть вам дуже класний заряд на весь день. Якісна кава для мене це просто must have, серйозно. Якщо я не поп'ю ось цю смачну каву, не приділю цих 5 хвилин ранковій чашечці, дуже ймовірно, що весь день в мене буде препаскудний настрій і не буде вистачати <laughs> енергії на все. А так я приділила увагу собі оцих 5 блаженних хвилин з кавою, це просто ідеально. Все в мене сьогодні падає. І, звісно ж, я завжди обираю каву 25 Coffee Roasters. Все, менше слів, іду заварювати каву. Ось тут з-під низу я дістала дві книги, які купила досить таки нещодавно. І ось, власне, про те, що говориться, в мене раніше непрочитані книги були лише тут, а тепер вони де тільки не запхані. І перша книга – це «Дім Голоу», також чула безліч позитивних відгуків, вирішила придбати, думаю, що вона мені сподобається. Подивлюсь, як на неї в мене буде настрій, але розумію, що таку історію було би класно читати осінню. Наскільки пам'ятаю, там історія про двох сестер, буде якась містика, детектив, ну щось таке, що я люблю. Ще одна книга, яку я хочу прочитати з минулого літа, тому що було купа класних відгуків, це «Хронометраж». Вона, до речі, в такому трішки підкоцаному стані. Тут в мене і корінець такий, і тут надірвано. Через те, що я її купила на книжковій барахолці, яка проходила у домівці врятованих тварин. Я насправді була вражена, тому що там була окрема палатка, де можна було купити книги. Всі гроші йшли на благодійність тваринкам. Там було просто купа купезних книг за дуже-дуже дешевими цінами. Цю книгу, мені здається, купила, напевно, за 100 гривень. Приблизно так.
І до цієї теми я ще вам хочу одразу показати ще одну книгу, яку я купила за 200 чи 150 гривень там же, це Піранезі. Також купа захопливих відгуків, неймовірне видання, і я не планувала її, якщо чесно, купляти принаймні в найближчий час, але коли ти бачиш за такою <laughs> ціною книги, ти просто береш, бо це справді вигідно. Далі, звісно ж, я купила ось ці дві книги від видавництва «Жорж». Я взагалі розумію, що я дуже люблю це видавництво, я багато книг купую, багато в них передзамовляю, тому що це книги мого смаку, тому повз цих дві крихітки я не могла пройти. Якщо не помиляюсь, тут закладена в основу повість Едгара Аллана По про дім Ашерів, тож, напевно, попередньо краще її прочитати, перечитати, бо я коли вже її читала, і тоді братись за них. Звісно ж, це також класне осіннє читання, тому я не буду планувати на це літо. Я ж, до речі, не сказала. Хронометраж я би хотіла прочитати літом, тому що, наскільки я пам'ятаю, там буде відбуватися дія в лісі, якось там буде акторка від чогось там ховатися, буде зніматися кіно. Ну, мені здається, це літня історія. Можливо, я помиляюся, але я собі планую на літо. Далі. Мексиканська готика. Також підгледіла, як завжди, на каналі Оленки Книгоджунглі. Їй ця книга дуже сподобалась, і я така, треба брати, тим більше я давно також хотіла її прочитати. Ще одна книга ще навіть не розпакована з плівки, але також яку би я хотіла прочитати найближчим часом, <laughs> найближчі місяці, це «Пекельна пісня» Вікторії Шваб. Звісно ж, також краще лишати на осінь, але що поробиш, книги мого смаку практично всі такі, що їх краще лишати на осінь. Але це класна авторка, я в ній впевнена, тож буду читати у будь-якому випадку, у будь-яку пору року. Так, зараз я буду переміщатися за шафу і діставати, що в мене ось тут є. Так. Це Стівен Кінг, ви пам'ятаєте, я читаю одну книгу в рік з цього автора. І, власне, 11 22 63 я придбала спонтанно, також за смішну ціну 100 чи 200 гривень, але вже в інтернеті на барахолці. Так, я стараюся взагалі заглядати на барахолки, тому що часом можна знайти щось цікаве і по справді дуже смішних цінах. Далі на одній книжковій барахолці віддавали безкоштовно ці книги, і я їх, якщо чесно, просто взяла, я не знаю, чи їх буду читати, що я з ними буду робити. Поки що поклала в непрочитані, але буду бачити. Берта Ісла і друга це Біла ніч. Берта Ісла в мене така підкоцана, підгризана якимось, напевно, песиком. Не знаю, якщо читали ці дві книги, напишіть ваші враження, чи варто їх читати.
Далі в мене є книга «Гелтер Скелтер». Це також та книга, яку я взяла безкоштовно разом з оцима, що я вам показувала. І також не знаю, про що вона, чи буду її читати. Просто поки що вона в мене <laughs> є, а там далі буде. Якщо ви знаєте, про що ця книга, або її читали, будь ласка, <laughs> повідомте мене. Це, знаєте, книжкова блогерка року, що тут скажеш. Книга Мадока, яку я колись отримала в BookTube сюрпризі, певно, з роки 2-3 тому, і боюсь за неї братися. Вона дуже велика, дуже об'ємна. Напевно, що не цього року і, можливо, навіть не наступного, але колись прочитаю. Дафна Дюмор'є, «Птахи та інші оповідання». Я не люблю оповідання, але я дуже люблю цю авторку, тому купила цю книгу і буду пробувати її читати осінню. Так, знаєте, навколо мене тут починають рости гори книг. І наступне – це «Місто дівчат», також придбала на барахолці. Як ви бачите, я так, знаєте, потихеньку підтарюся <laughs> саме на барахолках. Ну, це Елізабет Гілберт, тобто це відпочинкове читання, певно, буде класне. До речі, можливо, її і класно прочитати літом. Я собі поки відкладу, а там буде видно. 21 урок для століття. Колись дуже хотіла прочитати цю книгу, а тепер навіть не знаю, чи буду читати, якось пропав інтерес. Це, власне, про те, що не треба тримати довго книги на полицях. Ви їх купляєте, ви хочете їх прочитати, щось вас там стримує, тому що ви читаєте щось інше. Проходить рік, два, три, і ви вже не хочете читати цю книгу. Далі Ширлі Джексон і «Лотерея та інші оповідання». Я вже її почала читати. Тут дещо вже навіть відмітила. Але я не була захоплена цими оповіданнями, я читати їх починала осінню і якось зупинилася, навіть якщо чесно, а ні, боже, слава Богу, в мене тут є закладинка, на якому я зупинилась оповіданні. Напевно, що продовжу в жовтні, коли ще читати Ширлі Джексон. Ковала Зазуля відлежується в мене, напевно, з роки 4. Давайте я знову спробую покласти плани на літо, але це, чесно, це соромно вже показувати. Боже мій, або вже прочитай і почни знайомство з цією історією, з цим культовим, напевно, вже циклом, який подобається майже всім, або вже десь віддай цю книгу, бо це неможливо. «Піраміди» Террі Пратчетта, які я хотіла читати ще минулого року, після того, як прочитала «Боженят», але не дійшла, як завжди, тож хотіла би прочитати цього року, тобто цього літа, тому ставлю у плани. Далі в мене книга «Дует на щенне» Вікторії Шваб. І це ще одна книга авторки. Власне, не буду діставати <laughs> попередню частину, бо вона десь там пішла. Це дилогія, відповідно, не знаю, чи буду читати дві підряд книги, чи як воно вийде, але хотілося б прочитати осінню і все ж таки, напевно, одна за одною, щоб триматися історії. А далі в мене вже аж 4 книги Фенні Флег. Я їх купила для колекції, тому що я буду точно їх читати і точно збираю книги цієї авторки. Це також веселі, такі життєстверні, легкі історії, чудові на літо, хоча, напевно, на будь-який сезон. Я не пам'ятаю, яка з них є першою, чи вони пов'язані між собою, але літом би хотіла би точно з котроюсь познайомитись, тому, напевно, що лишаю крихітку як плани на літо. Пішла далі за книгами. Далі Артур Гейлі, "Детектив і остаточний діагноз". Також купила ці книги для колекції, тому що читала в автора як його "Аеропорт", так і "Готель". Готель мені сподобався більше, але я вирішила, що я хочу продовжити знайомство з ним, що мені взагалі подобаються виробничі романи, тому купила ці книги і, напевно, би хотіла прочитати цього літа детектив, тому що тут літня обкладинка. Я сподіваюся, що вона говорить про сезонність. Ще одна книга, яку вже <laughs> соромно показувати, якщо ви глядач на моєму каналі давній, ви її 100 разів бачили, і це "Сім смертей Евелін Хардкасл". Колись прочитаю, колись, колись. Бажання у мене десь ще є, але так і не розпочинала. Так, ще трошки, якщо ви вже занудились, то ще трішки. Мішель Обама "Becoming" на англійській мові. Я не думаю, що я її буду читати, швидше за все, я її продам, тому якщо раптом хочете купити, напишіть мені, домовимося. "Хід королеви". Книга, яка також лежить дуже довго на моїх поличках. Колись мені подарувала її Люба з каналу "Любов до книг". Ніяк не доберуся, але колись прочитаю. Вона ще, до речі, ж невеликого об'єму. Класно. Далі в мене є ось такі збірки від "Підвалу". Тут має бути містика. Мені її подарували за активну участь у групі книжковій у Фейсбуці, де я часто постила оголошення про те, що я публікую нові відео. І ось мене так <laughs> адмін здивував, що подарував мені ці книги. Я б, до речі, хотіла з ними познайомитися, і вони будуть класно, мені здається, на Хеллоуін. Ну, тобто, що класно, ідеально. Тому, можливо, цього року на Хеллоуін ви зі мною їх і будете читати. Так, боже, ви подивіться, просто подивіться на це. Це щось, боже, це щось, що може мене роздавити. І, напевно, здалося би це, господи, акуратно складати, але це спонтанне відео, тому тут не про акуратність. І що в мене там ще лишилося? О, це книга "Вбий мого чоловіка" Орест Ласкавий. Це подарував мені підписник. Це його книга, сам видав. І я не знаю, коли я її буду читати, чи буду читати, але мені було приємно, що автор захотів мені її подарувати і, відповідно, надіслав, тому що тут насправді щось примірників 100, ну тобто дуже мало, він якби її дарував своїм друзям, колегам і вирішив також подарувати мені. Мені це було приємно, тому залишаю цю книгу точно як добрий спогад. І ще дві книги не прочитані на моїх полицях. Це «Світи лабіринтів» купила за 10 гривень на якихось розпродажах шалених від видавництва. Було таке десь 2 роки тому. І ще «Бузкові дівчата», важка книга про досліди над людьми-нацистами. Дія буде відбуватися в Польщі, якщо не помиляюся. Також обов'язково планую прочитати. До речі, можливо, навіть цього літа. Що ви думаєте, як, до речі, <laughs> великі в мене починає падати. До чого я це все веду? Як вам здається, дуже багато в мене непрочитаних книг, чи ще терпимо? Боже, ну це я, звісно, вже цікаво придумала, але давайте. Так, що ж я відібрала на літо? Тож, крім тих книжок, які я вам показувала на початку, я би хотіла прочитати «Бузкові дівчата», «Детектив», «Вітаємо в цьому світі крихітко», «Піраміди», «Кувала Зозуля», ну це мусило статися, «Місто дівчат» та «Хронометраж». Тобто це ось така купка книг. Це в нас скільки? 7 книг, мені здається, досить таки реалістично на 3 місяці. Але плюс в мене ще будуть книги по роботі, а також, напевно, якісь там спонтанні плани. Подивимось, чи мені вдасться. І, звісно ж, пишіть у коментарях, чи ви плануєте взагалі літні читання, як вам зараз моя ситуація, мій хаос, який відбувається зараз на моєму столі, на моїй книжковій полиці і в моєму читацькому житті. Але так воно і є. Я взагалі з тих людей, яка любить все планувати, але, знаєте, брак часу, брак часу. Якщо я буду реалістично планувати, то це, напевно, буде <laughs> одна книга за літо запланована. Так що таке. Ну, віримо в оптимізм. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставте сердечко, підписуйтесь і залишайте коментар. Якщо вам сподобався такий спонтанний формат, де, ну не знаю, я просто спонтанно реально риюся в книгах, нічого <laughs> не обдумую наперед, то пишіть. Ось такий формат я можу знімати частіше. Па-па!